Сидить кішка на цих в дверях і муркає, виводить, кличе кошенят, хоче їх вниз знімати. Ну, зараз я їй поможу. Да? Да? Помогти тобі? Помогти, да? Ну, давай зараз поможу тобі, да? Да, да, да. Да. Поможу тобі, не м'явкай. Де твої діти? Де вони? Де діти твої? Десь там, да? Ну, давай будемо їх шукати. Давай, моя ти хороша. Зараз подивимося. Давай, зви їх, зви. Зви їх. Да, да, я йду за тобою, йду. Йду, давай, ходи. Ходи, будемо їх зараз. Да, я зву. Киць, киць, киць. Да, зви їх. Давай, давай, зви, де вони? Де? Та туди пішли, да? Одного зловила. Ось він який, подивіться, який красивий. Ой, такі. Чи це кицька, чи це котик, не зрозуміло. М, Бачите, який кольору гарного? Мордочка така, очі треба протерти, бо вже, бачите, тут пилюка і вони, мабуть, закисають. Так, йдемо слідущих ловити. Ще одна йде ось. Дивіться, вона його кличе. І воно йде, дивіться, яке гарне. О, бачите, ще сіренького нема. Да, да, зви його, зви, зви. Зви ще сіренького. Третього я вже сама зловила. Подивіться, яке гарне. Ух, яке ж ти гарне. Це кіцька, мама казала, що це кицька. Дивіться, яке. Ну, вже красиво. Дивіться, як дивиться. Красунька ти. Красунька. Да, чого ти не м'явкаєш? Чого ти не м'явкаєш? Бусічка. Цих двоє от сидять в мене на руках. Несу їх вниз, в общем, усатиків. Кішка от. Кішка. Що, йдемо вниз, да, моя хороша? Пошли, пошли, йдемо вниз, моя хороша, йдемо. Йдемо вниз. Боже, яка розумна. Ну, капець, яка розумна.